Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою вписані та центральні кути і будемо розв'язувати задачі за цією темою. Працюємо письмово разом зі мною. Перше завдання – знайдіть кути вписаного трикутника, якщо його вершини ділять коло на три дуги, градусні міри яких відносяться як три до чотирьох та до п'яти. Отже, вписаний трикутник, всі його вершини повинні лежати на колі. Схематично зобразимо коло. Циркуль, да, я зараз візьму. Ось мій циркуль. Так, зараз ось тут у мене буде коло. Так, проведу його. Так, ось моє коло. Позначу центр кола. Ось він, да? Точка О. Так, циркуль мені більше не потрібен. Далі. Отже, в це коло у нас вписаний трикутник. Теж схематично, зараз трикутник. Всі три, три його вершини лежать на колі. Так, давайте введемо позначення вершин. Вершина А, вершина Б і вершина С. Отже, давайте подивимося, що його вершини ділять коло на три дуги. Які це? Дивіться, дуга А Б, дуга Б С і дуга С А, які відносяться як три до чотирьох до п'яти. Що ми напишемо? Що трикутник А Б С вписаний в коло, трикутник А Б С вписаний в коло, вписаний в коло, трикутник А Б С вписаний в коло. І напишемо, що дуга А Б відноситься до дуги Б С і відноситься до дуги А С або С А, да, як три до чотирьох і до п'яти. Отже, більше нам нічого не відомо, що нам треба знайти. Знайти дві крапочки, кути вписаного трикутника, кут А, кут Б і кут С. Пригадуємо, я вам вже казала, оскільки у нас є ось це відношення, да, тоді ми що з вами зробимо? У нас з'являються з вами ікси. Да? Позначимо дугу А Б як три ікс, Дугу Б С як чотири ікс, дугу А С позначимо як п'ять ікс. Давайте пригадаємо, якщо ми додамо всі ці дуги, що ми отримаємо? Повне коло триста шістдесят градусів. Отже, розв'яжемо ось таке рівняння. три ікс плюс чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. три ікс плюс чотири ікс – це сім ікс плюс п'ять ікс – дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. Звідси х невідомий множник будемо шукати. триста шістдесят ділити на дванадцять. Х у нас дорівнює тридцять. Тоді дуга А Б дорівнює три ікс три множимо на тридцять дев'яносто градусів. Дуга Б С дорівнює чотири множимо на тридцять, сто двадцять градусів. І дуга А С дорівнює п'ять ікс, отже п'ять множимо на тридцять, сто п'ятдесят градусів. Це ми зараз знайшли дуги, а нам треба знайти кути. Давайте пригадаємо, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Наприклад, кут А, ось він, кут А, ось я його зараз позначу, спирається на дугу Б С. Отже, кут А дорівнює половині дуги Б С. Дуга Б С ділимо навпіл. Що це у нас буде? Дуга Б С у нас сто двадцять. Ділимо навпіл, це буде шістдесят градусів. шістдесят градусів. Далі. Кут Б спирається, ось він кут Б, спирається на дугу А С. Отже, дорівнює половині цієї дуги. Дуга А С ділимо навпіл. Дуга А С сто п'ятдесят градусів. Ділимо навпіл, це буде сімдесят п'ять градусів. Кут Б ми знайшли. Кут С як можемо знайти? Використовуючи теорему про суму кутів трикутника, да? Але давайте зараз все ж таки розв'яжемо, да, за новою темою. Отже, кут С у нас дорівнює половині якої дуги? Кут С спирається на дугу А Б. Отже, дорівнює половині дуги А Б.
дев'яносто ділимо навпіл, це буде сорок п'ять градусів. Перевірте зараз самостійно, чи буде виконуватись теорема про сума, про суму кутів трикутника. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. А ми з вами переходимо далі. Наступний номер виконуємо з підручника, задачу під номером двісті сорок вісім. Запишемо разом зі мною. Отже, дивимося на малюнок вісімдесят дев'ять, О – центр кола. Кут М Б А дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть кут Х. Я зараз задачу проговорю, а потім ви зробите паузу і самостійно її запишете в зошити. Отже, давайте розбиратися. Кут Х. Ось він, да? Ми бачимо, що це вписаний кут М Н Б. Він спирається на дугу М Б. Далі відомий нам кут М Б А спирається на дугу, я зараз її виділю кольором, на дугу М Н А. І давайте пригадаємо, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, дуга буде вдва, вдвічі більше, ніж вписаний кут. Множимо на два, отримали сто. Отже, дуга М Н А дорівнює сто. Давайте подивимося, візьму зараз інший колір і пригадаємо матеріал попереднього уроку, уроку, що у нас дуга, яка дорівнює півколу, скільки дорівнює? сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Отже, який можемо зробити висновок? Скільки тоді дорівнює ось ця дуга? триста шістдесят, відняти сто вісімдесят, це буде сто вісімдесят, відняти сто, це у нас буде, так, візьму інший колір, відняти сто, це у нас буде вісімдесят градусів, вісімдесят градусів. І ще раз да пригадуємо, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Зараз наш невідомий кут х дорівнює половині дуги М Б. Отже, вісімдесят ділимо навпіл дорівнює сорок градусів. А тепер, будь ласка, зробіть паузу і самостійно задачу запишіть в зошит. Дано знайти розв'язок і відповідь. Отже, працюйте. Наступна задача, яку будемо розбирати, на колі позначено точки А, Б, С і Д. Потрібно знайти кут А Б С, якщо кут Д, якщо кут А Д С дорівнює альфа. Розглянемо два випадки розміщення точок. Перший малюночок і другий. Попрацюємо з першим. Дивимося, перший малюночок.
Якщо нам відомий кут А Д С, де він у нас? А Д С. А треба знайти кут А Б С. Пригадуємо, вписані кути, які спираються на одну дугу, між собою рівні. Подивіться, зараз наші вписані кути і А Д С, і А Б С спираються на одну дугу А С. Отже, вони між собою рівні. Якщо один дорівнює альфа, то і інший дорівнює альфа. Розглянемо більш складніший випадок розміщення точок А, Б, С і Д. Отже, малюночок два. Якщо кут А Д С дорівнює альфа, кут А Д С дорівнює альфа, а нам треба знайти ось цей кут А Б С. Давайте проговоримо, як будемо його шукати. Отже, кут А Д С у нас дорівнює альфа, і А Д С спирається на дугу у нас яку? А Б С. Отже, дуга А Б С дорівнює скільки? Вона дорівнює два альфа. І ще раз, вписаний кут дорівнює половині дуги, тоді дуга, на яку спирається кут, дорівнює двом мірам цих кутів. Якщо у нас кут альфа, тоді дуга А Б С дорівнює два альфа. Отже, дивіться, ось ця дуга А Б С у нас дорівнює два альфа. два альфа. Тоді чому дорівнює у нас дуга А Д С? А Д С. Вона дорівнює триста шістдесят градусів мінус два альфа. Мінус, да, відома частиночка. І, і знову ж таки, вписаний кут дорівнює половині дуги, да, і наш вписаний кут А Б С, який нам потрібно знайти, дорівнює половині якої дуги? Дуги А Д С. Дуга А Д С поділити навпіл. Дуга А Д С у нас дорівнює триста шістдесят градусів мінус два альфа. Ділимо навпіл, поділимо почленно, що це в нас буде? сто вісімдесят градусів відняти альфа. Отже, ваше домашнє завдання зараз перед вами, це номер двісті сорок один. Виконуйте роботи, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!